Ще раз нагадати про необхідність дотримуватися правил техніки безпеки на виробництві напередодні Всесвітнього дня охорони праці вирішили у Держгірпромнагляді. Багато хто цим нехтує, а розплачуватися доводиться життям. Вже цього року на Рівненщині сталося 5 смертей на виробництві. Крім того, щорічно десятки людей отримують серйозні травми.
Якщо взяти за точку відліку Україну, то травматизм в нашому регіоні, ну, скажімо так, не самий високий, він один із найнижчих в Україні. Але якщо міряти мірками європейських країн, то він все ще залишається високим. Найбільше травмуються у нас такі небезпечні, скажімо так, галузі – це лісова галузь, автотранспорт, машинобудування, ну і соціально-культурна сфера, в основному за рахунок численних дорожньо-транспортних пригод.
Часто причиною нещасних випадків є брак коштів. Керівники підприємств не вкладають гроші у покращення умов праці, техніка зношується і стає небезпечною.
По основним засобам, які використовуються в нашому виробництві, десь від 75 до 90% сьогодні зношеність основних фондів, з яким працюють підприємства. Це основні підприємства нашої області. Є підприємства, які сьогодні мають інвестиції, вони дійсно акумулюють кошти на придбання нового обладнання. Ну, таких підприємств на сьогоднішній день 5% від загальної кількості.
Та брати приклад є з кого. Щороку на Рівненщині визначають кращі підприємства, де за останній рік не сталося жодного прикрого випадку. Нагороди за це отримали 3 підприємства і стільки ж бізнесменів.
Скажу відразу, що вдається це не дуже просто, це результат щоденної клопіткої роботи, але ж, напевно, основним нашим досягненням є те, що в нас немає примусового методу, щоб виконувати, а все ж таки це виховання свідомості працівників, що вони мають прийти на роботу, відпрацювати день і повернутися до сім'ї неушкодженими.
Під час зустрічі учасники одразу змогли і покращити свої знання з охорони праці. Для них також підготували виставку спеціальної літератури та попереджувальних знаків, які потрібно встановлювати на виробництві. Тетяна Бобрікова, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».